Тамара Опанасівна Коломієць – відома українська поетеса, народилася на Черкащині в Корсуні. Під час громадянської війни загинув її дідусь, Велика Вітчизняна відняла батька. Мама залишилася одна з двома дітками, старшою Тамарою і молодшим Петриком. Багато працювала, не знала спочинку ні вдень, ні вночі, адже обрала професію лікаря. Дітей виховувала бабуся Ганна, яка знала багато пісень та казок. Неписьменна баба Ганна читала на пам'ять майже весь Кобзар і часто його цитувала. І всю цю любов до літератури, до української народної творчості передала своїм улюбленим онукам. Обоє стали письменниками. До речі, Петро Опанасович – автор багатьох книг, серед них «П'ять зоряних років», «Вогненне око», «Колоситься нива неозора», «Постріли з-за рогу». Він працює також у галузі наукової фантастики.
В Корсуні я народилася, школу закінчила в Гельмязові. От. Мама моя з Канівщини. Ну все, це моя земля, а рідну землю, ну хто не любить рідну землю, я не знаю, тоді він не людина.
Ви раніше приїжджали дуже часто до нас, працювали з молодими авторами.
Тепер я, перш за все, спілка не дуже активно працює, не знаю, як там кабінет по роботі з молодими. І зараз, ну що, мушу признатися, в мене здоров'я їздити немає. Дорогу я переношу дуже важко. Оце в мене така біда, через те я сиджу в основному в Києві, у власній хаті. Ну ще, ну працюю, пишу, вірші пишу, казки пишу. Видала недавно книжечку пісень.
Мабуть, завжди пишеться, чи буває так, що не зовсім?
Ні, так, так, так же не може бути. Це ж е, навіть город полють тільки в певний період, коли треба його полоти, а не кожну секунду вергають незрозуміло для чого землю, щоб позрізати і, і, і те, що живе.
Я пам'ятаю, якось ви казали, дівчонки хочеться поети, отдай опомниться їй льост. Може, я щось помилилася, льост – це доля.
Доля, доля.
Я пам'ятаю ваші ці слова. Нелегка доля, а я пам'ятаю.
А я вже, а я вже не пам'ятаю. А я хочу десь, оце десь тут знайшовся білорус і питавши мене, чи е, говорити білоруською чи російською мовою. Я кажу, то звичайно білоруською. І він пообіцяв чекати. От я білоруську пам'ятаю. В Білорусі в мене хороші друзі є зараз, хоч найкраща моя е, товаришка е, Женя Яніщиць загинула У рік свого сорокаріччя. Це була одна з найкращих, я б сказала, слов'янських поетес. Немає її. І це таки, такою, таким гірким болем відізвалося.
Таке життя наше і світле, і не зовсім. А сьогодні у вас щасливий день. Ми вас вітаємо.
Спасибі. Я дуже рада привітати Черкащину, обняти там усіх і своїх друзів, і тих, хто, може, мене й не знає, так я теж їх обнімаю.
Як же можна не знати? Знаємо і любимо, і читаємо.
Ну, вся, всяке є. Всяке є. Я дуже спокійно до цього ставлюся, як там знають, не знають. Он у мене мої твори, це моя старша донька, ось моя молодша донька, ото, ото, ото з бородою, то вже мій внук, а в мене їх шестеро.
Боже, яка ви багата!
Ну, оце от один із тих, що зумів прибути.
А діти, онуки пишуть вірші?
Вань, казати, що ти пишеш вірші?
Казать, казать.
А накиває, що не треба. Да, і гарні.
І гарні.
Гарні.
І книгу видав уже
Він у Москві там і видав не признається.
в Москві. А пише російською, українською.
Російською, російською. Якщо вже там, то іншої не напишеш.
Талант не зникає, передається далі.
Ну, то слава Богу. Вань, як воно тобі передалося? <laughs>
Ви сьогодні дуже всі щасливі, так?
Да, щасливі. Щасливі, що мама нарешті е, має е, оцін, оцінку якусь. Ця премія мала бути їй вручена ще десять-п'ятнадцять років тому, щонайменше. Щонайменше, вона їй вже, вона їй мала давно вже належати. Ну, вона нарешті вже так.
А ви отак сім'єю всі зібралися, підтримуєте маму.
Да, ви знаєте, річ у тім, що це, мабуть, така повнометражна премія, тому що минула ця премія Павла Тич... Господи, що я кажу, Павла Тичини, їй дали півпремії. Тобто в останній момент, в останній момент премію розділили на двох людей.
А як це так можна дати? Тамара Опанасівна в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році закінчила Київський державний університет. Її перша збірка «Проліски» побачила світ у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, коли Тамара Коломієць була ще студенткою. Цю збірку відзначено першою премією та золотою медаллю Всесоюзного фестивалю молоді і студентів у Москві. Тоді молоду поетесу прийняли до спілки письменників. На початку творчого шляху її помітив і благословив напутнім словом Максим Рильський. Першим редактором був Михайло Стельмах. Відтоді вийшло понад десять книжок лірики, зокрема «Осіння борозна», «Багаття на межі», «Дорога в листопад» та інші.
Я живу Ви знаєте, оце у цей час я раптом захотіла подивитися, що я написала, і виявила, що дуже багато недрукованого і невикористаного. Останню кни... цю книжечку, яку я недавно тримала в руках, це була книжечка «Я по вулиці іду» разом з композиторкою Аллою, Джур... Аллою Мігай. Я видала сімнадцять пісеньок для дітей. І згадала всі ті пісеньки, які були написані з іншими композиторами, з Левком Колодубом, з Юдіф Рожавською. І задумала раптом взяти їх і зібрати. Оце така в мене на, на останнє. А так то я пишу, пишу. І для дітей от готую книжку лірики.
Письменниця видала чимало книг для дітей, понад тридцять збірок оригінальних казок, віршів, лічилок, смішинок, загадок. Найвідоміші її книги «Починаються дива», «Жмурки», «Пісенька про гнома», «Пісня джерельця», «Дощик накрапайчик». Тамара Опанасівна досить активно співпрацює з популярним журналом «Пізнайко». Вона є лауреатом премії імені Лесі Українки. Тамара Коломієць – щаслива мати і бабуся. Вона має двох дочок – Оксанку і Мар'яну, і шестеро онуків. Стежками матері пішла донька талановита поетеса Мар'яна Рочень, а також онук Іван.
Мама, вона доводить той постулат, що справжній талант, він завжди буде оцінений. І насправді цей талант оцінили читачі, тому що мамину книжку знайти дуже важко було. Зараз її з іншої причини дуже важко знайти, тому що тиражі, звичайно, книжок невеличкі. Але мені пригадується, що коли було останнє зібрання, ем, е, був такий журнал «Дошкільне виховання», і мама дуже багато з ним співробітничала. І там були, розумієте, методичні речі для дітей. І в, в, ті, в сотнях дитсадків діти виховувалися на її віршах. Тобто вони читали, вони ставили спектаклі на цих, на цих. І оце та основа, оце той зв'язочок, да, така вертикаль, яка несе книжку. Звичайно, тоді батьки хотіли купити книжечку, показати, да, бо має бути носій, носій цієї інформації, да, особливо в нашому якби інформаційному світі. А зараз оцей зв'язочок перервався. Дитячі садки не мають методики, не бажають ними користуватися або не мають таких навиків.
М, На телебаченні практично знищено дитячі е, м, книжки.
В газетах вже не друкуються такі сторінки.
Да, немає, немає в газетах, немає, е, значить, десь жевріє ще тільки на радіо. Да? От радіо залишається останнім таким, е, цим самим. Так мені,
І, звичайно, наше черкаське телебачення.
да, можливо. От м, коли питають, звідки ви, наш рід, ми завжди кажемо, що з Черкащини. Е, Ми себе відчуваємо черкащанами, да, от тим, з того місця, де мама, де ті образи.
Де ви не були, а ви черкащани.
Да. Ні, ну да, ви розумієте, річ у тім, що мама завжди е, розповідає про свою землю, розповідає, от знаєте, ті села, в яких, м, е, м, да, і де, де мама виросла, от вони, ці села для нас зна- стали якимись такими е, ем, казкові образи. Оце село Великі Голяки і Малі Голяки, звідки мамине, значить, е, коріння, да? Потім Корсунь, потім е, поряд Моринці, все, значить, і потім е, Гельмязів, Золотоноша, звідки вже перебралися. Оце все така, ну, місцина м, нашого, неопалима купина нашого роду. Оце ця земля Черкащина, яку
Така приємна зустріч. І ви знаєте, такий вже дорослий, гарний, талановитий онук у Тамари Опанасівни Коломієць. Теж приємно познайомитися з вами. Ви живете далеко від Києва, да? Приїхали сьогодні спеціально чи так вийшло?
Эм, специально приехал, конечно.
Ви знали, що бабусі будуть вручати премію?
Да, есте естественно. <chuckles> Специально приехал, э, посмотреть, как моей бабушке будут вручать эту премию. М.
Ну, ми вже знаємо, що пишете вірші
Да.
з дитинства.
<chuckles> Да.
Це бабуся вам привила цю любов до поезії.
<chuckles> Ну да, думаю, да. Мгм. Одну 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 восьмую часть. <chuckles>
А що про книжку? Про яку книжку?
Э.
А є ця книжка?
Нет, вот здесь моей книжки нет, и, если честно, это не очень хорошая книжка. <laughs> Вот.
Ні, ну це скромність, вона прикрашає, але розкажіть про книжку. Що за книжка?
Это книжка, сборник, э, стихов, э, м, поэтов, э, русских поэтов. Э, там около тридцати, э, различных поэтов, м, несколько есть хороших. Вот, э, э.
І там є ваші вірші.
Ну да, я же сказал, несколько хороших есть. <laughs>
<laughs> Звичайно, я так зрозуміла, що це ваші.
Э.
Про що пишете?
Ну, про всё, про ф ну, не знаю, про то, что меня трогает. Это, м, а, какие-то мои ощущения.
А Україну згадуєте?
Ам, э, в стихах <chuckles> в стихах нет.
Ну, а взагалі?
Но, а так, да, конечно, Киев- это один из моих самых любимых городов. Я здесь совершенно не чувствую себя как бы, м, в чужом городе. Я очень люблю и всегда, когда приезжаю, я перемещаюсь, м, э, сначала про прохожу прямо с поезда большой круг по местам, по которым я в детстве, в которых я проводил
А на Черкащині бували?
А, м, нет, нет.
В дитинстві, мабуть.
М, нет, не был.
Ні разу.
<chuckles>
Треба повезти і сьогодні навіть. <laughs> У нас є автобус.
Я я вот я я я много где был на Украине, то есть и и в Карпатах я был, и, э, в Крым, но в на Черкащине не был. <chuckles>
Ну, щоб відчути Черкащину, треба побувати тут у нас, на нашій землі. Так що ми запрошуємо. Джерельце під вербою виблискує водою. Прийду до нього й до ладу, порозчищаю, обкладу, все дно камінням обмощу, в пісок ні краплі не впущу. І задзвенить, і заспіва, вода джерельна, мов жива. Я шкуру отколю з корча, і з неї виріжу ковша, щоб не поплив у далину, його до стовбура припну. Немов маленьке гусеня, попід вербицею щодня він хлюпотатись буде, беріть і пийте, люди. Йде пізнайко по шляхах, по зарошених стежках і питає в дітлашні, це ж чиї дзвенять пісні, наші, а оці рясні лани, що не змірять ширини, наші, а оці густі ліси дивовижної краси, наші, а чиї стрімкі річки мчать до моря навпрошки, наші, а чиї гірські верхи височіють навкруги, наші, а осяяні міста, де малеча вироста, наші, а матусі та батьки цих країв, трудівники, наші. Як же зветься ця земля, гарна, зблизька і здаля, Україна. Я ходив сьогодні в ліс, я грибів для вас приніс, повний кошик із верхом, ще й накритий лопушком. Є у ньому сироїжка, і опеньок тонконіжка, і лисичка невеличка, і товстий боровичок, і засмаглий маслючок. А оце ось хто такий, мухоморище старий? Ти чого заліз сюди? Геть із кошика іди. Букварі і читанки, парти в два ряди, наша перша вчителька в серці назавжди, споришева стежечка, стежечка-мережечка, що водила нас ще у перший клас.
Сонце світлі зайчики сипле у шибки, кришать крейду пальчики, пишуть палички. Добре нам читається, вчителька всміхається, а як хтось не зна, хмуриться вона. Скільки розгадали ми з нею загадок, скільки прочитали ми віршів і казок, стороною рідною, дниною погідною, йшли через покіс у багряний ліс. І ще одна приємна подія. У київському будинку актора відбувся творчий вечір відомого черкаського композитора Наталії Саух. В її пісенному репертуарі чимало пісень на слова черкаських поетів.
Вона запросила і мене на цей, на цей свій, на своє свято. Звичайно, це був незабутній вечір. Такі вибагливі київляни ось так зустріли нас чудово і провели ще краще, тому що коли йшла заключна пісня, це була моя пісня «Мова родини», зал піднявся, зал піднявся і аплодував. То, звичайно, я дуже відчула своє, своє як присутність свою там, тому що слова дійсно також виболювала, щоб, щоб все гарно було. І цей вечір, ну, він чудовий для всіх. Ми приїхали, ми такі щасливі всі були. От, тому що це не, не часто так, таке, така подія відбувається в наших черкащан. От, і тому я дуже рада, що, що це саме була я, що це моя пісня.
Публіка відрізняється київська і наша черкаська? І чим?
Я б не сказала, що відрізняється. Я просто знаю, що київляни багато чують, багато бачать. От, в них є вибір більший, ніж в нас в Черкасах. Але от так от сприйняли нас, то і нас і в Черкасах приймають так же. От.
Діна, і там з вуст киян прозвучали такі фрази, що Черкащина справді
Є серцем України. От, дійсно, там були поети, там були і художники, там були співаки. Я так побачила і Антоніну Матвієнко. От. Ну, були, було багато людей. Розумієте, після того в нас інтерв'ю, я познайомилася, познайомилася з людьми цікавими. Валентина Козак, поетеса київська. І там іще були літератори, були. Ну, ну цікаво, дуже, дуже пройшов вечір цікаво. Три години пролетіло, от дійсно пролетіло. І це всі відчули.
обмінялися телефонами, адресами.
Обмінялися адресами, телефонами. От, і мене попросили книжечку, тому що там звучала пісня «Україночка». І двоє людей підійшло з таким проханням, з таким, що як можна купити, як я ж не взяла, тому що в мене немає що продавати. І я сказала, знаєте, якщо ви так їх відчули, то я вам просто давайте адресу, я вам пришлю. І я відіслала вже їм ці книжечки, так що <laughs> я думаю, що вони також задоволені. У них дітки співають. Хай співають, хай дітки, внуки співають. Тому що хай земля співає, тому що це життя, це, це прекрасно, коли лється пісня. Якщо пісня, значить гарно живемо. Якщо душа співає, то значить є прагнення, є чогось, якийсь політ є, до чогось стремління. От ось так.
Доброї вам днини, я є українка, і сорочку мама вишила мені. Я сплела віночок синього барвінку, із кульбаби в сонцях, що росте в траві, із кульбаби в сонцях, що росте в траві, на волосі заясніли сині зірочки. Це ж у мене в українки, в україночки, посміхаюся до неба і до сонечка, посміхаюся до неба і до сонечка, бо я тато, бо я мами світла донечка, бо я тато, бо я мами світла донечка. Волосі заясніли сині зірочки. Це ж у мене в українки, в україночки, посміхаюся до неба і до сонечка, посміхаюся до неба і до сонечка, бо я тато, бо я мами світла донечка, бо я тато, бо я мами світла донечка. Хай земля біліє калиновим цвітом, ластівка гніздечко під вікном зів'є, голубі віночки заплітай во літо, ось такі дівчата в Україні є, ось такі дівчата в Україні є, на волосі заясніли сині зірочки. Це ж у мене в українки, в україночки, Посміхаюся до неба і до сонечка, посміхаюся до неба і до сонечка, бо я тата, бо я мами, світла донечка. Моя тата, моя мами, світла донечка. Моя тата, моя мами, світла донечка.
Небагато для щастя хочу я від світу і від людей. Хай завжди голубіє небо, хай у сонях включається день, і незримо по сходинках ночі добре завтра до всіх прийде. Небагато для щастя хочу я від світу і від людей.